Коли мені було років 10, я зрозумів, що добрі оцінки не дуже допомагають за межами школи, бо мають побічні ефекти. Вони вимагають жертви, своєрідної інтелектуальної жертви. Існує прикладна математика не для зануд. Спочатку вияви проблему, а потім шукай, яка математика може її розв'язати. Так само треба вивчати мови, а не заучуй сферичні теореми у вакуумі штучні приклади, підминаючи реальність під приклади з підручника. Люди знають багато всякого, чого не варто брати в голову. Я досі впевнений, що найкорисніше у будь-якій професії в навчальний канон не входить, його треба шукати деінде. Головне при виборі книжок іти своїм шляхом. Те, що мені задавали у школі, я благополучно забув. Прочитане з власної волі я пам'ятаю і досі.